Добрий день! Мене звати Дар'я Селіванова, я психологиня, і це проєкт «Абетка психологічної допомоги». Сьогодні ми поговоримо про такий стан, як єхидство. Я впевнена, що <laughs> це не та проблема, яка в першу чергу спадає вам на думку. Але я трошки хочу пояснити, що я маю на увазі, коли я кажу про єхидство, тому що я впевнена, що це стан, який знайом багатьом з нас. Коли ми дивимося на людей і думаємо, та що, що відбувається? Ми роздратовані, ми критикуємо людей, які є поряд з нами, ми бачимо якісь проблеми. Да? Тобто ми тако, в такому трошки єхидному настрої сприймаємо весь світ навколо нас і людей, які є навколо нас. Нам важко побачити, що гарного, хорошого люди можуть зробити для нас. Що я вам пропоную? Я пропоную зробити техніку, яку я назвала «Що хорошого зробили люди для мене сьогодні». Яким чином це можна виконати? Можна взяти аркуш паперу чи відкрити нотатки на телефоні і зафіксувати для себе такий списочок невеличкий, да, в якому ви можете відмітити, що хорошого зробили для вас сьогодні інші люди. Це може бути що завгодно. Хтось відкрив вам двері, хтось, наприклад, не знаю, там, вам допоміг там, вдягнутися, може хтось приготував каву, може хтось помітив, як гарно ви працювали, або сказав щось приємне про те, як ви виглядаєте. Таким чином, коли ми пишемо цей список, ми тренуємо звичку концентруватися на хорошому в світі, який є навколо. Ну, відверто кажучи, в нашому просторі, да, у нас є прям культурний код якийсь, в якому ми постійно акцентуємось на проблемах, на труднощах, які є. І нам буває важко побачити, що насправді кожен день з нами трапляється щось хороше. Тому я пропоную вам тренувати цю звичку. Навіть після перегляду цього відео ви можете подумати, хм, що хорошого зробили для мене люди сьогодні. Наприклад, Даша розповіла мені техніку. Це приємно? Це приємно. Тепер я знаю, що я можу робити. Може, ще щось згадається, може, ще щось спаде на думку. Взагалі, якщо ви хочете потренувати цю звичку, то в мене є порада робити цей списочок кожен день ввечері. Тобто згадувати, що протягом цього дня для вас зробили хорошого люди. Я впевнена, що цю звичку можна натренувати, якщо ви докладете достатньо, ну, зусиль для цього.